Вітаю вас, мої дорогі глядачі та підписники на моєму каналі. Хочу передати привіт Дмитру. Це є класний художник, який пофарбував мені цю рінку та Демон Принца спершу по Ріно. Ця Ріно була вже в відео, бековому відосику про Б Т Р Ріно. Він же носоріг. Відосик щось вам слабо зайшов, але техніка дуже класна, я продовжу по техніці відоси робити. Ця рінка мені дісталась від Богдана, там було відео сто сорок мініатюр від підписника. Важко вона відмивалась, трішечки її підрихтував, підремонтував. Поставив такий люк єресевий, бо іншого не було, люк був потрібен. Лампочку додав. І цю коробочку. Тут раніше були шипи, але я коли їх зрізав, задів дуже багато пластику з корпуса, я просто приклеїв ось такий коробок з антенкою, виглядає, думаю, в тему. Ну і моя любима фішка на рінках — це здоровий Havoc Launcher, на відміну від а, того маленького єресевого. Така у нас красуня, Дмитро дуже постарався. Мені тут прям все подобається, одинадцять з десяти. А, саме цей ефект Danger смужки. Колір підібрав, важко на камеру його показати, бо, бачите, колір дуже відбиває світло, але насправді він гарний. Це такий блакитний металік. Е, є фріхенди, тобто саме логотип Альфи на дверях, ланцюги по корпусу. Було багато дуже варіантів з фріхендами, але ці мені сподобалися більше всього. Максимально прості і ергономічні тут. Така у нас класна тут гідра. Везерінг тут мені дуже подобається, просто подивіться. Бруд на гусеницях, сколи, сколи там, де треба, вони доречні. Все гарно пошарпане, наче ре-, реалістично, от наче ця рінка реально вже десь іще теру пам'ятає. Череп за квілкою я не відколупував, я його залишив, і через це з'явилась ідея зробити напис For the Emperor на передній частині. Такий тролінг для лоялів, хто шарить за альфу. Ну, ось така у нас красуня. Вирішив я надалі надавати техніку саме Дмитру, бо він її робить класною, вона в нього цікава. І будемо її багато-багато робити. Ну, хто знає, то знає, що за кадром в мене техніки дуже багато. Ідемо далі. Що, почнемо? Не пам'ятаю точно хто, але дякую. Так, ти вгадав, це відсилка на Ді Шнайдера з групи Twisted Sisters. Класна група. Класні у нас такі незвичні дзангори. Дзангорів вже багатецько назбиралось. Скоро вже, надіюсь, зроблю вам окреме відео «Армія тисячі синів» одним кадром. Там майже все готово, практично залишилися тільки демонята і декілька героїв. Ну і раз мова пішла про демонів, то розкажу вам за цього Демон Принца. Це є той самий Демон Принц, якого мені подарував Олег і ще, здається, жовтень-листопад е- минулого року.
Часу на нього в мене майже-майже не було, але я знайшов час його зібрати, хоча стільки часу пройшло. Пофарбував його Дмитро, но тут це зараз я, мабуть, буду вважати це своєю флагманською моделькою, тобто найкращою в себе. Посилання на Дмитра, до речі, буде в описі. А тут мені подобається просто все. Як вийшов меч. А, фішечка моя з наплічником, що всіх моїх легіонерів, і так як у нас Demon Prince колись був Астартес, він ся підняв, у нього виходить теж чорний наплічник, він зберіг цю фішку. Колір, як вам сказати, вживу виглядає набагато краще, бо камера всього не передасть. Колір саме сірий з синім і трішечки фіолетового. Це не Тзінч, це не Сланеш, але колір дуже класно передає саме, що він Undivided. Ну, марка, само собою, в нього Undivided, по грі я буду підбирати. Дуже мені подобається, як кров вийшла ця вся, як вийшла ця гармата на руці. Дуже він мені сподобався і мордяка. Ну і цікавий факт, в мене вже є у двох друзів, у Яника і у Петра Demon Prince, і у всіх нас трьох майже вийшло однаково його зібрати. Тільки у Петра копита і сокира, а у Яника кіхті, те ж саме, що в мене. Ну, ось такий прикольний він. Була в мене невдала спроба його замагнітити, але Діма тут підшаманив, пофіксив. В мене не вийшло замагнітити крила для удобної переноски, бо магнітики вийшли в мене занадто слабкі. Але нічого, просто візьму для нього коробку побільше для переноски. Ну і висвітлення мені тут дуже подобається. В темних місцях більше фіолетового, на світлих, звісно ж, сірий світлий, сколи на броні, всі ці черепа, висвітлення на броні, це все мені дуже подобається. Ну і само собою крила. Ви просто подивіться, які тут класні крила. Надіюсь, камера вам все передасть. Е, на жаль, моя подставка-крутилка зламалася, я її постараюсь відремонтувати, щоб красиво робити шорти, як ви любите. Ну і по мечу відмічу, дуже красиві написи вийшли, дуже красивий ефект і висвітлення. Е, мінусом модельки є тільки один. Її дуже не, неприємно брати в руки тільки через те, що якщо ви бачите, тут усюди щось торчить. Шипи, рожки, він весь колючий. Його приходиться так от якось міцно брати за базу, я боюсь його впустити. Ну, е, саме в руках модель тримається не дуже приємно, на відміну від Ріно, як там просто квадратик, але як є, це один мінус моделі. А так вона сама найкраща зараз у мене. Я її вважаю своєю флагманською. Не знаю, що її зможе переплюнути, але поживемо, побачимо. Тепер трішечки нотка поганих новин.
В нас зараз почалися проблеми з роботою, і я, скоріше за все, а точніше я вже знаю наперед, я, скоріше за все, залишуся без роботи. Мені прийдеться щось друге шукати. З цього є й хороша нотка, що часу на нові відоси для вас буде більше, але я поки не знаю навіть чим займатися, де шукати роботу, поки що робити. Так що ось така в нас погана новина. Я, скоріш за все, а точніше, це, мабуть, вже і є, залишаюся без роботи. Ех, якось так. Не знаю, на що хороше цю новину перемкнути для вас. Ну, буду старатися робити вам більше відосів класних якихось, більше бекових. Займуся городом, займусь виноградником. Там уже хлопці в клубі жартували, що я як той Геральт із Рівії, хто читав особливо книжки, який мав в Тусенті виноградник. Ну, в мене теж таке є. То будемо щось таке робити. Тему каналу я змінювати, звісно, не буду. Я буду продовжувати вас радувати вахою. Скоро мають прийти аніме-бокси з AliExpress. Там будуть розпаковки. Юра, Олег, Олексій, ви будете раді. Ну і хочу зняти вам декілька ретро-оглядів. Підігнали мені одну дуже цікаву модельку, вона прям мій ровесник, тільки коробочка трішечки новіша, але вона вже наче в легенди впала. Так що, можливо, я сьогодні ще один вам відосик запишу. Ну і наостанок хочу сказати, залишайтеся зі мною, підтримуйте вподобайками, коментарями. Якщо ну, комусь дуже подобається те, що я тут роблю і вам розказую, то можете задонатити. Карточка в описі під відео. Ще зроблю окремо монобанк саме для каналу. Ну і важливіше, я якось це все витримаю, а ви краще донатьте на збори, на правильні потрібні збори, на З С У. Можете також Маркусу донатити, Жабичу, я репости в себе в групі роблю. Так що тримаємося, ми все витримаємо. Дякую вам за перегляд, дякую, що мене послухали. Всім щасти, бережіть себе та Україну.